Уже більше восьми місяців на Закарпатті існує музичний гурт «Con Brio», який працює над створенням якісних каверів та записом авторських пісень українською мовою. З перших днів війни у засновника та керівника групи виникла ідея створити маленьку сім'ю, об'єднану однією метою – допомагати популяризувати українськомовну музику.
Ми вирішили писати пісні мотиваційні, пісні патріотичні. Тому ми граємо як і авторські пісні, так і кавер-версії в різних стилях. Зараз, до речі, у нас вийшов новий кліп на пісню «Колір калини». І можна його переглянути в соцмережах. Це така мотиваційна пісня. І я думаю, що вона підсилить людям віру в себе і будемо надіятися на нашу суспільну перемогу в цій війні.
Час, коли прийде на серці злива, попілом посиплеться життя. Розгорни свої крил вітрила і пливи назустріч почуттям.
Кінчиками пальців доторкнись до мрії, хай з попутнім вітром човен твій несе. І одного дня на березі надії вірю, дочекаюсь я тебе.
«Колір калини» пісня написана три місяці тому. Реліз відбувся нещодавно. Учасники гурту запевняють, трек вийшов потужний, сучасний та емоційний.
По білому снігу, колір калини.
Дуже хороша вона як музикально важкі і цікаві партії одночасно, і вокал хороший, і слова, ті, які заставляють нас замислитися, особливо реп. Чудово.
Я рахую, що вони виконали цю пісню дуже гарно, дуже стильно, сучасно. А в цій пісні також є навіть кусочок репу, і це дуже сучасна композиція. Я рахую, що багатьом має сподобатися. Вона вийшла буквально недавно, і я думаю, що з цією, з такою піснею у нас вже може бути якесь більш таке вдале майбутнє саме нашої групи.
Це не єдині творчі надбання команди. Зарекомендували себе музиканти і вже популярною піснею «Думи», кліп на яку знімали в Ужгородському замку.
Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Отримали прихильність за цю композицію виконавці і від персоналу фортеці, тож керівництво запросило гурт виступити на святкування Міжнародного дня музеїв вісімнадцятого травня.
Це відомий вже гурт у нашому краї, і це люди, які мають певну мету у своєму творчому здобутку. Для нас зараз у цей важкий час важливо патріотичну тематику підтримувати і безпосередньо вже, знаєте, культурним життям от таким займатися. Ми знаємо, що їхній репертуар – це патріотичні пісні, Це пісні, які надихають, підносять, і це пісні, які дають нам змогу вірити, вірити у перемогу.
Артисти впевнено тримають мистецький фронт, водночас влаштовують благодійні виступи на підтримку В П О, збирають кошти на потреби З С У та співають для наших захисників. Учасники групи вірять, таким чином допомагають наближати нашу перемогу.